Ти мене вибач,
Що я став дорослим, і вже не
минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми.
Йому.
Це запаюють каву, так запаюють у Львові каву.
Знімайте відео, знімайте, оце знімають.
Ви бачите, як неймовірно.
Вау! Ух ти, красота! А ми тую червону калину підіймем, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ми тую червону калину підіймем, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Я що на вежі, що так ви співаєте гарно. Так, а хто мені скаже, як називається? Правильно, трембіта.
А ще називають гуцульська мобіла.
Так. Саме так, а це старинний така теж трембіта, це старинна ще, бачите, це така. Е, трембіта, самий довгий духовий інструмент в світі. Найдовше це дев'ятиметрова трембіта була виготовлена. А, значить, е, а в нас така робоча трембіта, приблизно чотири роки. Скільки років трембіті, ніхто не знає. Більше тисячі років в Карпатах таким інструментом передають інформацію. Мобільний телефон. Без зарядки десять кілометрів бере. Так. десять кілометрів в горах. Якщо ворог йшов, одна мелодія, весілля, друге похорон, третій, так з гори на гору, моментально передавалася інформація. Не треба було бігати. Роблять трембіту зі смереки, в яку вдарила блискавка. І обмотана березиною. Ну, сурмач вам зараз затрембітає. Я то сурмача, я не вмію.
То на весіллі коли
Так.